Сьогодні весь світ обговорює сенсаційний діалог двох правителів, що мріють вічно жити. Ось повний текст цього діалогу, який більше схожий на сюжет фантастичного роману, ніж на спілкування політиків. Раніше люди рідко доживали до сімдесяти років, а тепер у сімдесят років ти все ще дитина. Завдяки біотехнологіям органи можна замінювати безкінечно, люди можуть навіть досягти безсмертя. Дехто передбачає, що в цьому столітті люди можуть дожити до ста п'ятдесяти років. Це не жарт, не вигадка. Правителі говорять про майбутнє, де старість ніби можна скасувати. Їхня мрія про продовження життя очевидна. Але чи є в цій історії місце для нас, звичайних людей? Виявляється, що так. І наука вже робить перші кроки, які дають надію кожному. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. І зараз для вас новини з рубрики «Наука про довголіття». Отже, чи можливо, що через кілька десятиліть сімдесят років справді буде лише дитинством нового продовженого життя? Останнім часом наука рухається вперед семимильними кроками. Тут і допомога штучного інтелекту, і розробки, які є результатом кропіткої праці, які проводилися роками. Сучасні дослідження справді дають підстави для обережного оптимізму. Ось декілька перспективних наукових напрямків, де дослідження довголіття досягли вже певних успіхів. Сенолітики – ліки проти зомбі-клітин. З віком у нашому тілі накопичуються так звані зомбі-клітини. Вони не працюють, але виділяють токсини, що старять організм. Вчені розробляють новий клас препаратів – ліки-сенолітики, які знищують ці клітини. У мишей в експериментах такий підхід уповільнив старіння і навіть покращив стан органів. У майбутньому це може стати засобом боротьби з артритом, деменцією чи серцевими проблемами.
Вітамін Д і наші теломери. Нещодавне дослідження Гарварду показало, достатній рівень вітаміну Д може допомагати зберігати теломери, захисні ковпачки на наших хромосомах, що визначають тривалість життя клітин. З віком вони коротшають, коротші теломери – швидше старіння, довші теломери – більше шансів на краще здоров'я і довшу тривалість життя. Простий щоденний контроль цього вітаміну, вітаміну Д, може стати потужним анти-ейдж інструментом для мільйонів людей. І це також перспективний напрямок досліджень. Перезапуск клітинного годинника. Науковці навчилися частково перепрограмовувати клітини, повертаючи їх у більш молодий стан. Експерименти на тваринах показали, старі організми отримували нову енергію і відновлювали функції. Поки що метод небезпечний для людей, але він уже прокладає шлях до майбутніх технологій омолодження. Чи означає це, що вже завтра ми отримаємо пігулку безсмертя? Звичайно ж ні. Багато відкриттів ще потребують перевірки й часу. Але сам факт, що наука почала всерйоз говорити про можливість життя після ста і навіть ста п'ятдесяти років, вже змінює наше мислення. Ми входимо у століття, де питання, як довго ми можемо жити, стає не лише філософським, а й практичним. І цей сенсаційний діалог двох правителів лише підкреслює: боротьба зі старінням стає новою глобальною темою. Але, напевно, справжній сенс довголіття не у вічній владі, а в тому, щоб подарувати більше років для любові, творчості, розвитку. І хоча політики мріють про вічність для себе, саме ми з вами можемо стати поколінням, яке навчиться жити довше і здоровіше. Я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, оптиміст чи песиміст ви в питанні зупинки процесу старіння. Дивіться інші наші відео на цю тему, ссылки в кінці відео. Підписка і лайк, якщо вам було цікаво, і бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Довголіття!